Слава Ісусу Марії, вітаю, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Не забуваємо про піст, не забуваємо про радість. І в піст треба радіти, бо піст – це благодать, це подарунок, який дає Господь сьогодні. То радійте, радіймо. Господь каже, радійте. Е, знаєте, зараз таку цікаву книжку читаю, де написано навіть, що секс Господь дає як молитву в подружжі. Уявляєте собі? <clears throat> В наш, в наш, ну, в наш час тільки скажеш слово секс, а то вже гріх. <laughs> А, а в подружжі це молитва. Неймовірно. Як наскільки, коли пізнаєш Бога, наскільки змінюється світопогляд. І все, що говорить сатана, все, що нас вчать з дитинства, в школі, <clears throat> в дитячому садку, це брехня. Це брехня, бо сатана бореться за твій розум, за твої принципи. І християн думає, так, то зло, то зло, то там це, а не кажи того слова секс, бо то взагалі щось не, не це, не те. А це молитва також. Але в подружжі. Якщо це в подружжі, це благословення і це молитва. Е, важливо розуміти, що Господь дав всі радощі в житті, всю радість, все, все, що добре, все, що е, приносить користь і є приємним, все дає Господь. Е, Господь не дає зла. А сатана бере це, перекручує, е, збочує і звращає, не знаю, як то сказати, і, і перетворює це на прокляття. Тобто з благословіння робить прокляття. Візьмемо навіть їжу, наприклад. Їжа дана Богом, щоб споживати і мати енергію. Але сатана перекручує це все і робить з їжі те, що потім бігають, шукають смачне, щось смачненьке, дуже некорисне, але смачненьке. Тому, власне, бачимо індустрію цукру, як цукор розпространяється, бо це гроші, але він нищить, направду нищить людей. І... Але на початку це був Божий план. Бог дав ці такі насолоди, різні фрукти, овочі, де є різні смаки. А, на жаль, сатана штучно створює, штучно створений цукор, ну, штучно, не штучно, але вже добутий з тросників, там, з різних буряків, із різного роду, того рафінований цукор, то це вже є щось не, не дуже природнє. Я би сказав, це, це вже є те, що якраз концентрат зібрали і вже як наркотик вкидають всюди, всюди це.
А, на жаль, на жаль, бачимо, як сатана діє, і як він з прекрасного перетворює щось на е, шкідливі залежності буквально. Як від сексу можна також, скільки є залежностей, порнографії, мастурбації і того всього, так само зараз і цукрові залежності дуже е, великі, дуже великий процент людей буквально без цукру не може жити вже. І це, це ну, неподобство. Тому є піст сьогодні. Не можеш постити на хлібі і воді, то пости принаймні від цукру. Один день не їж цукру. Цукру і все, що в, і все, все, що в чому цукір є. Тобто конфети, торт теж не їмо. <laughs> Якщо ти кажеш, що я не їм цукру, то це не означає, що тільки білий ти не їш цукор. А це означає, що і тортик я сьогодні не їм, і шоколадку я сьогодні не їм, бо там везде є цукор. Цукор прихований. А прихований цукор ще гірше, ніж такий явний, бо такого явного ти м- не з'їш пів кіло, а тортик, в якому пів кіло цукру, то ти з радістю з'їш. Тому бережімось від прихованих цих загроз. Сьогодні беремо двадцять п'яте квітня дві тисячі перший рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви. Дітоньки, молитва творить чуда. Коли ви втомлені та хворі і не бачите сенсу вашого життя, візьміть вервицю і моліться. Моліться, аж допоки молитва не стане для вас радістю, радісною зустріччю з вашим Спасителем. Я з вами заступаюся і молюся за вас, дітоньки. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, де ліки? Де ліки, і закликаю знову до молитви. Не забуваємо, що молитви є різних, різних видів, і дуже важливо мати в своєму житті, якщо ти християн, який практикуєш, практикуючий християн, то треба мати всі види молитов. І вервиця одна з них. І сьогодні Марія закликає саме до цієї молитви. Для когось це нудна, але, але нудна для того, що тільки не зрозуміли її, ще не війшли в цей е, смак. смак. Бо вервиця – це молитва, яку треба засмакувати, яку треба м- мати просто е, з розумінням. Тобто важливе розуміння, чого я молюсь цю вервицю, для чого я молюсь, щоб в цьому часі молитви роздумувати над всіма таємницями, які дає вервиця. Дорога дитина, ну, бо нагадаю, що послання звучить особисто для тебе, особисто в цей день. Бо ми, коли читаємо «дорогі діти», то здається, там дітям якимось послання, але не мені. Але Марія каже, дорога дитино, тобі.
І сьогодні закликаю тебе до молитви. Сьогодні знову закликаю тебе до молитви. Сьогоднішній день. Дитинко, молитва творить чуда. Молитва творить чуда. Тому важливо розуміти, що через молитву Бог творить чуда. Тільки через молитву. Без молитви чуда не буде, можеш не чекати. Можливо, в когось приходить чудо, але по молитві когось іншого. Скільки тут свідчень в Меджугор'ї, мільйони різних людей. І завжди, завжди, коли чудо відбувалося, була чиясь молитва. То батьки за мене молились, то бабця з дідом за мене молились. Ну, то кожен як свідчить, кожен як свідчить, то завжди хтось був, хто молився. Знаєте, за моє, за моє навернення також я впевнений, що молилася моя бабуня, яка вже померла, але вона завжди молилася і, і молилася, і молилася. Я впевнений, що завдяки її молитві Бог зустрівся зі мною. І, і я відкрився на цю благодать завдяки тій молитві, яку вона робила, а вона завжди молилася. І вервицю, і багато різних молитов. Дитинко, молитва творить чуда. Коли ти втомлений та хворий і не бачиш сенсу твого життя, візьми вервицю і молися. Молися, аж доки молитва не стане для тебе радісною зустріччю з твоїм Спасителем. Неймовірно. Коли ти втомлений. Чи втомлений ти сьогодні? Сьогодні п'ятниця, вже втомлені та хворі. І не бачимо сенсу нашого життя. Ось це найгірша хвороба, це не бачити сенсу свого життя. Реально думаєш, для чого я живу, навіщо я живу. Ось це приходить таке, сатана дає такі ось ці напливи. Ну, всі знають про це, коли тут наче все було файно, радів, радів, а тут сатана підходить, щось тобі накидає, щось тобі роздуми якісь, то, то, негаразди, там щось зламалось, там щось е, заплатити треба, там іще там щось. Такі, а буває в один день багато чого насипається. А для чого? Щоб вкрасти твою радість, щоб вкрасти твій сенс життя, щоб просто вкрасти в тебе життя. Бо сатана хоче вкрасти твоє життя, твою радість, твою насолоду, все хоче перетворити на шкоду, щоб все шкодило тільки тобі, щоб було пере, переїдання, перезбочення якесь, пере, е, не знаю, пере, дуже така, знаєте, коли речі важливіші, грошолюбство, бо гроші потрібні, але коли в тебе все запалено цими грошима, то це вже грошолюбство, це вже не Боже, розумієте? І сатана все хоче підняти, треба більше, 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 тобто більше, більше, а коли ти добуваєш, то більше, більше, то нічого не отримуєш. Розумієш, що сенсу нема в цьому. Нема в цьому сенсу. Життя створене для того, щоб більше, більше наїстися, більше налопатити тих грошей, більше, я не знаю, На, на займатися сексом з усіма, знаєте. Але сатана дає цей сенс. Сатана каже, що ось цей сенс життя. Накрастися, назбирати грошей, з усіма жінками переспати. То сатанинська такий сенс життя. Але всі люди, котрі в те входять, розуміють, що це не приносить нічого. Це буквально ноль, ноль. Задоволення свого тіла. Ти як мавпа, як той пес, кидаєшся на все. Там голодний, там холодний, там іще щось. То розумієте, в чому підвох сатани? Що він хоче все перекрутити. Все, буквально все. І сенс твого життя тоді втрачається. А Марія каже, коли ти бачиш, не бачиш сенсу свого життя, візьми вервицю і молися. Молися, аж допоки молитва не стане для тебе радісною зустріччю з твоїм Спасителем. І знову підчеркує радісною зустріччю. Не такою, що ти прийшов в сльозах, там заплаканий, а іноді і покаяння треба також. Іноді молитва покаяння то найкраще, коли ти в сльозах приходиш, але після покаяння приходить радість, приходить мир. А щоб бути радісним, то треба покаятись дійсно і не повертатися до блювотіння, до гріха. Я з тобою, заступаюся і молюся за тебе, дитинку. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Марія, бачите, каже, я молюся за тебе, дитинку, за твоє навернення, за твоє покаяння, за твою молитву, за твою переміну мислення, за твою радість, за твоє щастя, за твоє подружжя, за твоїх дітей. Молюся, щоб ти була, дитинка, благословенна. Неймовірно, маємо заступницю, заступницю Марію, яка дійсно знає, що таке справжня благодать, бо вона є повна благодаті, кехарітомене, повна благодаті. Ми молимось, радуйся, Марія, благодаті повна, має всю благодать, і вона знає, як цю благодать отримати, живши тут на землі. І підказує нам сьогодні, що в молитві, коли радісно зустрічаємось зі Спасителем, будемо мати і сенс життя, і радість цього життя, і не будемо бачити вже втоми і хворіб. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.